Вітаю вас, Анна Цукур з вами. І зараз буде тренування 5 вправ для початківців, 5 вправ, котрі вам необхідно знати, щоб продовжувати свій шлях в фітнесі. І поки ви ще не почали тренуватися, я вам раджу, підпишіться на мій канал, тому що тут починається ваша подорож у фітнес. Тут починається ваша подорож до свого класного тренованого тіла. І хочу попередити, що всі тренування, вони зроблені з любов'ю, з любов'ю до себе, до свого тіла. Я хочу, щоб ви саме так себе відчували, коли ви тренуєтесь, не тому, що вам хочеться від чогось там позбавитися, не тому, що вам не подобається своє тіло. Ви тренуєтеся, тому що вам хочеться зміцнити своє тіло, покращити його, зробити класним, рухливим, щоб ви себе відчували впевнено в своєму тілі. І я вам гарантую, кожен може це зробити, кожен може стати тренованою людиною. Так що давайте починати. В нас буде 5 вправ. Кожну вправу ми будемо робити по 50 секунд з 10-секундним перервою. Це дуже прості вправи, але їх необхідно знати, необхідно розуміти рухи. І ми починаємо. Перше вправа, яку ми будемо робити, це просто руки вперед, і ми будемо робити хлопочок під ногою. Якщо ви не можете піднімати рівну ногу, просто можна її трошки зігнути в коліні. Але важливо, що тут ми розігріваємо своє тіло, і кожен раз, коли ви починаєте тренування, вам потрібно розуміти, що вам потрібно розігрівати своє тіло, розігрівати свої суглоби. Зараз ми з вами розігріваємо і плечові суглоби, і суглоби стегна, і працює у нас також спина. Ми не розслабляємося, ми не розслабляємо свій живіт, намагаємося підняти ногу і зробити хлопочок. Тобто тут у нас і розігрів, і це така кардіовправа, а також класна вправа, яка працює для зміцнення спини та живота. Ще трошки. І ще разок. Молодці. Наступна вправа, дуже важлива, це присідання. Ви повинні знати, що ваші ноги стоять ширина плечей. Коліна завжди розходяться по стопам. Ви таз опускаєте назад, спину тримаєте рівно. Коліна ваші ніколи не звужуються. Ви ніколи не присідаєте ось так. Ваші стегна, коліна розходяться по напрямку стоп або ширше, але ніколи не вужчі. Ваші коліна не виходять за носок. Ви присідаєте, спина рівна десь на 90 градусів, тобто не трошки, а глибше на 90 градусів присіли, встали. Так.
Чудово. Присіли, встали, контролюємо. Це взагалі базова вправа, яка її просто необхідно знати, необхідно опускаємося зараз на килимок і піднімаємо свій таз. І тут ми просто піднімаємо таз, у нас тут все напружено. Ми не піднімаємо таз, не виштовхуємо його аж ось так. Так? Ми намагаємося саме таз звести свої сідниці і напружити. Це безпечна вправа, яка зміцнює і спину, і м'язи живота, а також працює з вашими сідницями. Трошки опустили і підняли. Чудово. І ще продовжуємо. Супер! Зараз ми з вами лягаємо на живіт. І в нас буде вправа. Лягли, ми будемо руки піднімати назад. Опустилися. Руки підняли, опустилися. Намагаємося звести свої долоні. Чудова вправа для вашої спини, для попереку, а також для вашої осанки, постури, <laughs> постави. Так. Піднімаємо. Піднімаємо. Працює у нас тут спина дуже добре працює. Прес працює. Є. І ще одна вправа. Ми лягаємо. Руки. І ми будемо підняли коліна. І по черзі ми торкаємося носочком до килимка. Тут у нас працює прес, але працює безпечно. Якщо у вас є діастаз, то можна робити цю вправу. Якщо у вас протрузії грижі, цю вправу можна робити.
Чудово. Ще продовжуємо. Намагаємось тримати свій поперек спину рівно і притиснути до килимка. Супер! Ми зробили ці 5 вправ. Я вам нагадаю, що перша вправа це було махи ногами, де ми розігрівалися, а також відчували так, як працює у нас і спина, і живіт, і розігрівали наші суглоби. Друга, дуже важлива, присідання. Присідання – це базова вправа, яку ви просто вам необхідно знати, як робити. І робити саме її правильно, коли ви слідкуєте за колінами, коли ви слідкуєте за своєю спиною, куди опускається таз, де ваш центр тяжіння, щоб ви не переносили вагу наперед, а завжди опускалися донизу. Наступна вправа була підйом тазу, така собі вправа <laughs> Джейн Фонди, там, де працюють добре сідниці, а також спина і живіт. До речі, сідниці потрібно працювати над сідницями, тому що це ваша така, знаєте, опора, база для вашої спини. І якщо ви хочете, щоб у вас не боліла спина, то потрібно не тільки закачувати спину, а ще й працювати над сідницями. І ще дві вправи для спини самої. Ми підйом робили, так, і зводили руки позаду. І також на прес, безпечна вправа, де ви опускаєте по одній нозі, але поступово закачуєте свій животик. Отже, я вам рекомендую повторювати таке тренування 2 або 3, або навіть 4 кола. 4 кола це буде, ну, 3 це 15 хвилин, 4 – 20, тобто це буде класне тренування, тож ви можете повторити це. І це була перша частина, і надалі буде. Тож давайте слідкуйте, обов'язково підписуйтесь, напишіть, як вам було. Я гадаю, що це було нескладно, але зрозумійте, на початку, можливо, і не потрібно, щоб вам було складно, але потрібно зрозуміти, як ви працюєте, щоб ви виконували правильно вправи, щоб ви розуміли, як не нашкодити собі і поступово зміцнювали своє тіло. Тож, початок дан. Чекаємо на наступну серію таких вправ. З вами була Анна Цукур. Ну що, до зустрічі!